Тему Донбасу продовжимо з гостем. Це генерал-полковник запасу, голова СБУ 2003-2005 років Ігор Смешко. Я вас вітаю.
Добрий вечір.
Не виключений повномасштабний наступ Росії на Україну. Таку думку час від часу висловлюють політики, зокрема і українські. Днями таке заявив колишній держсекретар США Джон Керрі. Як аргумент наводять скупчення російських військ на кордоні. За яких умов ця загроза може стати реальністю, на вашу думку?
На жаль, ця загроза давно вже є реальністю. Справа в тому, що Росія перемістила практично весь свій наступальний потенціал сухопутних військ на кордон західний, який межує з Україною. Відпрацьовані практично навчання всіх військових округів, які знаходяться на півночі і на сході нашої держави. І це досить потужне угрупування. За яких умов може бути повномасштабне вторгнення? Ну, очевидно, це можливо з політичної точки зору тільки тоді, коли дестабілізація всередині країни. Припустимо, гіпотетично, третій Майдан. Третій Майдан в центрі Києва з кров'ю, з застосуванням автоматичної зброї, дестабілізація всередині країни. І в цьому випадку, якщо керівництво Росії буде бачити, що Європейський Союз, Європа об'єднана, яка, очевидно, на сьогоднішній день має величезні проблеми. Подивіться на проблеми з Брекзитом, подивіться на проблеми Іспанії, Італії, Франції. Фактично об'єднаної Європи як такої з її стратегією і бажанням втручатись,
І що тоді зробить Путін? Я до теми повертаю. І що тоді може зробити він? Які може бути його аргументи і дії?
його дії досить можуть бути прості. Фактично на сьогоднішній день з воєнної точки зору вторгнення відпрацьовано. Але для того, щоб Росія відкрито на весь світ стала агресором і, можливо, ініціатором Третьої світової війни, потрібні досить серйозні підстави для того, щоб продати це на загал цивілізованого світу. В цьому випадку, ще раз повторюю, це може бути тільки в разі, якщо ми самі допустимо таку дестабілізацію всередині країни, що Сполучені Штати і європейські країни, вони визнають, що миротворча так звана місія Росії, вона принаймні буде толерантно сприйнята. Все залежить від нас.
Зрозуміло, ви вважаєте, що Україна повинна вимагати від країн гарантів Будапештського меморандуму виконання своїх зобов'язань у питанні відбиття російської агресії. Цим документом, я нагадаю глядачам, Київ відмовився від ядерної зброї в обмін на гарантії безпеки. Та справді, після початку агресії офіційний Київ неодноразово звертався до підписантів Будапештського меморандуму. По-друге, вони самі, крім Росії, нічого не порушили і вони на нас не нападали. Виходить, що Британія та США нам нічого не винні.
Це абсолютно неправильна аргументація, абсолютно, і не відповідає дійсності. Давайте по пунктах. По-перше, ми ні до кого офіційно не звертались по виконанню Будапештського меморандуму.
Ну чого ж, були офіційні заяви, справді.
Навіть не було жодного офіційного звернення. Це ж не звернення точка зору якогось політика чи політолога.
І президента, і міністра закордонних справ, це офіційні особи.
Це не було жодного документального звернення для того, щоб був застосований протокол Будапештського меморандуму. Більше того, навіть згідно з чинною Конституцією, президент, який керує нашою зовнішньою політикою, він повинен керувати і згідно з Конституцією в рамках законів. 2010 року була постанова Верховної Ради про механізм гарантій Будапештського меморандуму, який є статус закона. Тобто будь-якого формату з початку бойових дій агресії Росії не існувало навіть для президента, крім використання Будапештського меморандуму формата. І факти абсолютно інше говорять. Британія в перші дні анексії Криму в Парижі ініціювала на рівні послів обговорення цього питання. Так, Росія не погодилась до цього приєднатись, але Будапештський меморандум – це не 5 окремих угод, одну з яких порушила Росія. Всі країни зобов'язалися поважати територіальну цілісність, кордони і не застосовувати силу, економічний тиск.
Решта країн поважають наші кордони, розумієте? Лише Росія не поважає, але й вони відбулися такою заявою, що ми на них ядерну зброю на нас не спрямовували.
Решта країн у відповідності до Будапештського меморандуму і згідно з Віденською конвенцією 1968 року повинні дотримуватися рамки цього міжнародного договору, тобто гарантувати нашу безпеку в обмін на третій ядерний арсенал.
Тобто, гаразд. Тобто, я резюмую просто нашу розмову. Ви вважаєте, що Київ ще має можливість наполягати на виконанні Будапештського меморандуму.
Безумовно.
Дуже дякую за розмову. Генерал-полковник запасу, голова СБУ 2003-2005 років Ігор Смешко. Рухаємося.